Доброго дня, шановні колеги! Дозвольте розпочати мою презентацію з привітання всіх учасників цієї конференції. Через декілька днів починається новий навчальний рік. Українські вчителі, фізики, хіміки, філологи, інші фахівці починають знов свою героїчну працю. Велика шана вам за це. Декілька слів про себе особисто, бо, мабуть, я самий такий містичний учасник цієї конференції. Мене звуть Кірюхін Микола Михайлович, я президент найстарішої технічної організації в Україні. Її історія налічує більш ніж 150 років, і її назва – це Спілка наукових та інженерних об'єднань України. Але, напевно, організатори запросили мене на цю конференцію не тому, що я президент чогось там, а тому, що я вчився фізики, став фізиком-теоретиком саме тоді, коли ця професія була дуже престижною. Це був не тільки особистий вибір мій, а це було і черги на вступ до університетів, і була дуже така творча робота фізиком, і така шана в суспільстві. Зараз ситуація змінилася. Зараз ця професія не є такою, навіть зовсім не є престижною, тільки одиниці подали заяви до вступу в університети, тільки дуже невелика кількість загалом йде на технічні спеціальності. І тому треба щось з цим робити. Може, треба зовсім закрити програму з фізики, технічних дисциплін і не витрачати бюджетні кошти на цю діяльність. Моя відповідь однозначно ні, і я покажу вам це на конкретному прикладі. Чому я впевнений в тому, що фізику таки треба вчити? Я розповім одну історію, яка трапилась зі мною рік тому. Це була випадкова зустріч з людиною, яка за фахом музикант, але він працює там на програми Європейської комісії. І в нас почалась розмова на технічні теми загалом, а потім він розказав про свою пропозицію, яку він лобіює. Я вказав йому на помилки, і, мабуть, ця пропозиція вже не буде лобіюватися. Але історія на цьому не закінчилась, бо на протязі приблизно півроку я спілкувався з багатьма інженерами, фахівцями, реальними фахівцями з різних галузей, з електрики, з механіки, з будівельної справи. І, на жаль, більшість з них, переважна більшість з них, вона не знала правильної відповіді. Тільки одна людина, майже з 50, сказала, миттєво сказала правильну відповідь.
А тепер, власне, про що йде мова. Бачите, зверху там написано відповідний розділ програми, а ідея, технічна пропозиція була така. Нам треба зробити велику кількість сонячних батарей на полюсі, на одному, на другому полюсі нашої планети. Вони будуть продукувати електрику, потім перетворювати це на лід, і таким чином ми знизимо температуру планети і збережемо клімат. Ось тут для тих, хто миттєво не здогадався про відповідь, справа є такий рояль в кущах, і це задача, яка в підручниках 8 класу, і вона стосується того, що буде з температурою в кімнаті, якщо ми залишимо відкритими двері холодильника. Людина, яка запропонувала цю ідею, вона музикант, але ж вона це лобіює урядів, які приймають рішення. Уряди запрошують експертів, які теж, як показав моє дослідження, не знають правильної відповіді. І тому ми можемо зробити фатальні помилки. Наступні слайди показують більш прості завдання, і вони, як я і казав, вони тільки пропонують певну ідею. Я хотів би з вами порадитись, чи може це бути такими тригерами для підвищення мотивації. Тому запитання стоять зліва червоним кольором. Це діалог, який тут написаний, це наше спілкування з дружиною зі штучним інтелектом. Бачите, ми запропонували навести приклади практичного застосування рівномірного руху. Штучний інтелект миттєво розказав нам, що треба, це є таке завдання, коли якась Маша рухається за швидкістю 5 км на годину, її робота розташована на відстані 15 км, і скільки часу вона буде йти до роботи, і там наведені ці формули, розрахунки, і показано, що це буде там 3 години. Чи здається, що людина не може працювати, якщо їй потрібно 30 кілометрів долати? Штучний інтелект зрозумів свою помилку і пропонував інше завдання, що це рухається велосипедист, дві частини його шляху з різною швидкістю, і він зупиняється між цими двома частинами на каву. Але в запиті було розрахуйте час подорожі, і знов це була ще одна помилка, треба додати час на каву. Тож ми бачимо, що навіть прості запитання, вони не прості фактори не враховуються штучним інтелектом.
І тому в мене запитання, може для підвищення мотивації занять фізикою, може треба робити подібні змагання між учнями та штучним інтелектом, використовуючи ті задачі, які вже є в наших підручниках, в наших інших виданнях з фізики. Наступна пропозиція, ідея або запитання стосується того, що відбудеться через декілька днів для 7 класу, і коли ви почнете розповідати їм про поняття та уявлення про закони природи. Так склалося, що в наших всіх програмах вона починається з закони природи на прикладах саме з природи. А насправді ж фізика сьогодні, вона 99,9% це вирішення технічних проблем. Ми не можемо уявити жодної штучного предмету, приладу, чогось іншого біля вас і біля мене, яке б не створено за застосуванням цих законів фізики, досліджень з фізики, результатів цих досліджень і впровадження їх в техніку. З якої частини треба починати? Або з техніки, або з природи. Що буде першим? Це запитання, а не відповідь. Мені здається, що треба починати з техніки, але це більш запитання для вас. На цьому слайді дуже багато фотографій, і я почну з того, що покажу, яка з них найважливіша. Це нижня фотографія, на ній показана шкала різних розмірів, яка дуже важлива і дуже часто використовується для того, щоб учень зрозумів взаємодію різних об'єктів. І вона починається з розмірів атомів і закінчується космічними розмірами. Коли ми розмовляємо про стандартні об'єкти, може там автомобіль або автобус, або літак, люди уявляють, бо вони бачили такі об'єкти. Але коли ми бачимо такі малі, ми розказуємо про об'єкти маленькі, як і атомне ядро, ми розуміємо, дуже важко уявити, що ж воно таке маленьке, але наскільки маленьке. Збільшимо атомне ядро до розмірів автомобілю, ну тут 4 метри, там приблизно 4 метри. І відповідно збільшимо щось те, що ми маємо, з чим ми маємо контакт кожного дня. І це приклад найтонший об'єкт, це алюмінієва фольга, яку ми застосовуємо на кухні, там, при зберіганні їжі, таке інше. І це 10, приблизно 20 мікронів. І ось вона теж збільшиться, вона стане таким товстим листом металу. І наскільки товстим?
Виявляється, що це буде настільки товстий лист металу, що його товщина буде розміром з діаметр Землі. Все життя було проблема. Я не розумів, що ж таке вони, ці великі розміри, бо там світові роки – це велика відстань, мільйони років для якихось процесів, вони великі часи, і ти не розумієш, наскільки це велике. І ось я побачив там нещодавно декілька ресурсів, на яких я можу вам продемонструвати, мені здається, досить таку більш-менш приємну картину. Правої фотографії зверху показан Чумацький шлях, наша галактика. І наша сонячна система, вона розташована досить далеко від центру. І вона обертається, рівномірно обертається, і це приблизно складає 250 мільйонів років. І незрозуміло, що це таке, яке це велике, чи ні велике. І перша підказка була одна американська дослідниця сказала, дуже добре, ми можемо сказати, що певну частину свого шляху це відповідає певним історичним подіям на Землі. І оця біла смужка – це період існування, частина цього кола, по якому рухається сонячна система. І ця біла смужка, вона відповідає періоду, на протязі якого існували динозаври. І це вже якось нас наближає до того, що ми щось починаємо розуміти в цій проблемі. Але в нас є ще один параметр, який ми можемо зробити, а саме розрахувати, а саме з якою швидкістю рухається сонячна система по колу. Ось ми маємо 250 мільйонів років – це період, і ми маємо радіус – це 25 тисяч світових років до центру, тому ми можемо розрахувати, яка ж буде швидкість. І швидкість з'ясовується, що вона є приблизно 200 км в секунду, і це вже така величина, яка піддається розумінню, бо це перша космічна швидкість 7 кілометрів, там, ну це ж там, може в 30 разів більше, але це не такі там тисячі, сотні тисяч разів більше, ніж звичайні для нас швидкості. Мені здається, такі приклади дають можливість такого порівняння. І це насправді дуже важливо для того, щоб вивчати фізику. І це є один з факторів такої мотивації.